Вітаю! 21:58, 5 травня. Давайте подивимося з вами на 6 і на 7 травня, яка у нас буде обстановка. Правий берег міста. По-перше, я так розумію, що тут буде захист. Ну, дивіться, по-перше, то, що касається обстрілів, ми будемо захищені, але все ж таки якісь втрати тут у нас йдуть. Втрати, які можна восстановити. Це всі події будуть відбуватися біля, опять-таки, я вам багато разів казала, біля води. Я так розумію, скоріш всього, десь біля мостів. Королева мечова. Да. Цим картам, що руйнування тут можливі, але в мене в більшості оце проігрується з луною як страхи, залякування. Це в мене королева жезлова йде як захист, і вона йде як праця наших військових. Дивіться, на дьявола йде трійка мечова, і тут у нас іде король мечовий. Правий берег, у вас буде вестися там робота, будуть стріляти, скоріш всього, ви будете то чути. Міста будуть ті ж самі, де і було. По поводу постраждалих, можуть постраждати молоді люди. Там, де проживають люди, і там, де працюють люди, може повилітати у вас люди шибки. Тобто там ось така подія може відтворитися. Ну і що у нас на дні правого берега? У нас лежить маг, трійка чаш, непогано. Будемо по-любому відбивати, будемо виходити з цієї ситуації, скажімо так, якщо можна було б. Що таке маг? Це початок, і він має все в своєму арсеналі. Цей захист буде робитися всім, чим можливо. Але люди у нас випадає і трійка мечова, і дьявол, і рицар, і по луні. Тому правий берег, будьте обережні.
Загроза є. Давайте ми продивимося по Ленорманах. І ще трошки, так, знаєте, шлифонемо. Ну, іде від неба загроза, подія в небі. Але ж я не скажу, що щось таке определенності такої немає, тому що хрест лежить між тучами. Ну, а гори будемо проходити. Тут дві карти, по-моєму, да, запланована буде йти робота. Не бачу руйнувань. Постраждали тільки люди, які дуже чутливі. А так, в принципі, такого я більше нічого не побачила. Опять-таки робота вблизі, ближче до мостів. Може, будуть збивати, тому проходити по клеверу. Бачите, криси. Тому, ну і тут незначно, але домівки можуть то почути. Якось так по Ленорманам. Мости. Поки що тримаємося. Чаші. Йде захист тут. Будуть зупиняти щось. Да, будуть зупиняти. Тут непроста буде, люди, ситуація. Тут карта смерті, сімірка, сьомка жезлів, вісімка мечова. Буде йти допомога. Повинно бути все нормально, в принципі. Загроза тут є. Почався зьов. Зівання на ці питання.
По подіям дуже важлива буде інформація. Ось вона йде, негативна. Але що тут у нас? Давайте я продивлюся. Ну, по-перше, ця подія може просто не відбутися. Естественно, вона в небі. Дуже, до речі, тут дуже серйозно все ось з ліліями. Тут все. Та ну ось воно летить. Ось воно летить, але тут риба. Що це за риба? Будуть збивати. Буде все добре. Там воно буде не одне якось так. Але будуть захищати. Уламки, звісно, я не можу тут сказати, що не буде. Все може бути, але опять-таки, по Ленорманам теж загрозлива ситуація по Дніпрогесу. Дивіться, яке дно. Біля Дніпрогесу люди, будьте до того готові. Далі Дніпровський район, Лівобережжя. Тут єдине, що нервова система, дихальна система, психологічний стан буде у людей, звісно, постійно на межі. То, що касається руйнувань, ось що воно тут припало, ці зміни. Ну, проблемки якісь можливі, але вони під питанням. Бо тут люди працює ППО, тому що будуть оце ж все тут, бачите, біля мостів, яка обстановка буде летіти. Будете з ключем. Будете з ключем, повинні бути живими, але можуть бути по трансформації, по пльоткам, можуть бути під питанням, але можуть бути у вас руйнування район. Далі Вознесеновський район. Зразу випадають, значить, будуть, по-перше, збивати. Може бути десь загоряння по людям, опять-таки психіка, нерви, оце все. Щось якась людина може постраждати, молодий чоловік чи не дуже молодий. Ну, але це таке, під питанням ще ця історія, і вона ще й вирішиться. Руйнування домівок.
Бачите, домівки проходять, будуть незначні тут у вас події військові біля домівок. Пройдете по клеверу, тобто по меншому варіанту, може, ну, трошки десь щось якось пошкодиться, сподіваюся, що так воно і буде. Ну, але ж ви всі знаєте, що таке клевер і як він може відігратися. Далі поїхали, дивимося Олександрівський район. Ну, бачите, да? Бачите, наближається ця ситуація у нас. Вони думають, чи робити біля водички десь, якось так щось запустити нам тут. Але Олександрівський район, то, що обстріли будуть, то вони, бачите, лежать усьочки. Далі, чи будуть у нас тут проблеми? Проблемки будуть. Вони, правда, лежать між таких карт, ось це наші військові, це рибка, ну, таке собі. В людях вроді нічого, але по домівкам, що по домівкам буде? По домівкам з ключем. Трошки може, під великим питанням може бути десь щось знесе там. О, бачите? Чи будуть обстріли? Так, тут буде летіти якась зараза, але її будуть збивати. А тут виходить, що їх буде два напрямки або дві штуки летіти. І одну зіб'ють, а одну можуть, а другу. Неясно, по другій неясно. Ну, таке собі. Значить так, дивіться, опять-таки показує нам, наближається, буде наближатися якась дуже швидка подія. Два світила, тобто я так розумію, що все ж таки в нічний час буде якась халепа у нас, може навіть буде загоряння. Це буде, може, по комунікаціях, по державних установах, по якихось бюджетних установах. Така ситуація можлива.
Але ж вони під питанням. Під питанням, тому що тут будуть, ми будемо проходити по кращому варіанту, будуть нас захищати. Ну, сподіваюся, що якщо буде оце загоряння, незначні якісь події можуть відбутися в Олександрівському районі. Незначні. Дивіться, це все одна і та ж одна ситуація. Це кожен район по-своєму її переживає. Дивимося далі, Заводський район. Сказати так, значить, Заводський район. Ви вже деяких пару днів під напрягом. Я бачу це по картах. Тут якась може бути незначне пошкодження. Ну, явно, і воно біля домівок. Нічний час. Тут теж іде ситуація, яка опять-таки два світила, тут може бути загоряння. Заводський район, у вас є загроза. Ось, пожалуйста. Пожалуйста. Будуть працювати. Пошкодження можливі. Це не в основному розкладі. Але коли я кладу на дитину, що незначне? Незначне може бути пошкодження. Де? Біля домівок. <coughs> В нічний час може бути загоряння. Далі йдемо Шевченко. Ну, можливо, якась буде ситуація така, але ми її, в принципі, пройдемо непогано. Це буде захист. Ось подія трошки несе проблеми. Хлопці, як завжди, будуть оце все лайно відбивати, куди діватися. Ось воно летить. Робота буде проведена. По клеверу проходимо, слава Богу, бо тут домівки випали, бачите? Це я букетик проглядувала. Зміни йдуть.
Важливі з ключем. Дуже хорошо. Нічого глобального я не побачила. Абсолютно. Так, сонце, луна. Дивіться, у нас постійно лежать ці два світила. Далі криси, змії, ну це вже надалі йде. Але вони прямо от ідуть один за одним. Один за одним. Дно вообще. Шевченківське дно поганеньке у нас. Комунарський район. Комунарський район. Дуже близькі до Шевченківського, дуже близькі, просто отак от рядом. Та ж сама картинка, будуть відбивати можливі і збиття, можливі і вламки, можливі і руйнування. Сказати глобально, що буде якесь, бачите, летіти буде, декілька, проходимо по кращому варіанту. Опять-таки, я повторююся, ну, скло може повилітати. Я не бачу тут більше такого глобального чогось. Ні. Дно. Ось виходять наші військові. Ну, загоряння може бути, звісно. Може бути. Ось по дитині. Робота далі йде карта. Комунарський дуже схожий з Шевченківським, я навіть б сказала, трошки м'якше. Балабіно. Буде робитися в небі якась робота, в принципі, ну, прямо от воно показало, що будуть працювати. Вламки не повинні впасти вам. Якщо щось буде, ну таке воно. Незначне, незначне. Незначне. Чути можете. Так. Ну і донышко непогане. Непогане донышко. Балабіно. Глобального нічого немає. Так. І давайте глянемо Кушугум. Будуть працювати по плану, все знають, все будуть відбивати, захищати. Летіти, звісно, у вас буде, люди. Можуть бути, там у вас є якась, не знаю, чи вода, чи якась споруда, отам може бути загоряння, мост може якийсь.
Бо якась така споруда, не знаю. Там, звісно, може таке статися. Хлопці будуть захищати. Ви бачите, коса лежить. Військові, ППО, ключ. От вам і все. Будете з ключем. Незначна подія. Це значить, не дуже страшно буде вам. Ну, скажімо так. Але пошкодження імовірні, бо будуть збивати і можуть бути вламки. Ось так, Кушугум. Малокатеринівка мені написали, правильно казати, да? На Малокатеринівку пробило. Буде летіти коса, будуть робитися справи в небі. Опять-таки близько якось до якоїсь споруди, чи до води, чи до чогось. Може бути загоряння, удар. Дивіться, це, що буде летіти, воно буде заплановано, і його хлопці будуть збивати. Тому це можуть упасти вам вламки або загоряння бути. У вас це не одна подія. От то, що касається, наприклад, Запоріжжя, це одна і та ж подія на всі райони, і як показує, як кожен район переживе. Малокатеринівка, у вас дві події йде. І у вас, помімо цього всього, вибачте, колихнула вас, помімо всього цього, постійно йдуть події, вони невеличкі, але, скоріш всього, ви постійно чуєте обстріли. Да. У вас, ви то відчуваєте. Так, все, цей розкладик я зробила. Тримайтеся, всіх обняла, поцьомала.